Вітаю всіх! Друзі, хочу подякувати кожному і кожній за те, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал, ставите лайки і приймаєте активну участь у обговоренні певних питань у коментарях. Це дійсно допомагає в просуванні нашого контенту, просуванні каналу і дійсно дає можливість ділитися корисною інформацією для кожного громадянина України і навіть за її межами. Сьогодні ж хочу з вами поговорити про досить цікаву тему, яка буде актуальна більшість тим людям, які виїхали за територію України і довгий проміжок часу там проживають і, в принципі, не планують сюди повертатися. Це питання, яке пов'язане саме з припиненням громадянства України, і дійсно тема досить цікава і відносно неї дуже багато питань йде по консультаціях. Тому вирішив з вами сьогодні з нею розібратися, проконсультуватися і дати вам безкоштовну корисну інформацію. Основним і ключовим законом, який регулює дані правовідносини, це в нас закон України про громадянство України. І особливо потрібно звернутися на статтю 17 даного закону, який і говорить про підстави припинення громадянства України. І якщо ми з вами більш детально їх подивимося, то перше – це внаслідок виходу з громадянства України, наступне – внаслідок втрати громадянства України, третє – це з підстави, які заключені міжнародними договорами з Україною, і четвертий пункт – це примусове набуття громадянами України на території, яка знаходиться на даний момент під окупацією, да, наприклад, Росією, то особи, які отримали громадянство Російської Федерації, вони не позбавляються громадянства України, так як Україна їх не визнає. Тобто є певні основні такі ходові дві підстави – це або вихід добровільно, або безпосередньо припинення громадянства України. І так, вихід з громадянства України – це один із самих ключових і найпопулярніших питань, які люди найчастіше використовують. Тому що це вихід з громадянства України – це процедура добровільного волевиявлення особи, яка прийняла рішення припинити будь-які відносини саме в юридичному, а також в політичному питаннях і зв'язках саме з Україною. Тобто, яких можна підставах, да, і за яких документів можна все-таки ж припинити громадянство України. Це той випадок, коли ви отримуєте з тої країни, де ви там проживаєте, і набуваєте громадянство, безпосередньо паспорт громадянина тої країни, де ви проживаєте. Тобто отримаєте громадянство там. Потім, якщо ж, наприклад, ви не маєте паспорт, але у вас є довідка про те, що ви там отримаєте громадянство, якщо ви позбудетеся українського громадянства. Тобто на підставі таких документів ви також можете припинити українське громадянство. Наступне – це за клопотанням особи, яка планує позбутися українського громадянства, да, і ця особа вона може проживати постійно або в Україні, або за її межами. Тобто тут є певний вибір. Що стосується відносно дітей, то діти вони мають також право вийти з українського громадянства, але тут потрібно розуміти, що замість них пише клопотання безпосередньо або один із батьків, або усиновлювач, або опікуни, тобто особи, які усиновили дану дитину. Якщо ж, наприклад, дитина вже від 14 до 18 років, то дитина обов'язково повинна подати свою згоду на те, щоб припинити громадянство України. Що хочу також зазначити про те, що якщо ж, наприклад, просто такі випадки дуже часто трапляються, коли один із батьків має інше громадянство і, наприклад, там мама українка, папа там німець, да? Тобто бувають такі випадки, то в такому випадку може дитина позбутися українського громадянства набагато простіше і незалежно від місця її проживання. Хто не може, наприклад, да, от, припинити українське громадянство? Це особи, відносно яких відкрите кримінальне провадження, вони мають відповідно підозру або в них є вирок на відбування відповідного покарання. Такі особи припинити українське громадянство не можуть. Особливу увагу хочу приділити самому процесу подачі документів та як відбувається це все насправді. Потрібно розуміти, що загальний строк розгляду вашого клопотання починається з моменту отримання ваших документів, а не з моменту направлення. Після того, коли ви направили документи до дипломатичної установи, ці документи надходять до президента України, який відповідно їх розглядає. Якщо дійсно у вас є підстави для виходу з українського громадянства, він виносить відповідний указ, який є і передається до іншої закордонної дипломатичної установи, яка і вас зобов'язана повідомити через тиждень з моменту їхнього отримання. Якщо ж, наприклад, вас повідомили, ви отримали дані документи, ви повинні протягом місяця з моменту вашого повідомлення звернутися до даної дипломатичної установи і здати свої документи і отримати довідку про те, що ви дійсно припинили громадянство України. Якщо ж, наприклад, ви цього не зробили, не здали українські документи, то в такому випадку дипломатична установа вона має повне право анулювати ваші документи. Тобто це потрібно розуміти, щоб, якщо будуть якісь питання, щоб ви собі розуміли. Як написано в законодавстві, що закордонна установа вживає заходів щодо визнання паспортного документа недійсним. Тобто так написано безпосередньо у законі. Також потрібно розуміти, що коли ви подаєте документи для припинення українського громадянства, ви обов'язково сплачуєте консульський збір, і він залежить безпосередньо в той рік, коли ви будете подавати. Тобто там ціна міняється, тому чітко вам цього не скажу. І якщо, наприклад, там ви позбуваєтесь українського громадянства та виходять з українського громадянства ваші діти, то дійсно за кожну особу сплачується окремо і відповідні документи подаються по кожній особі окремо. Потрібно також розуміти, що вам можуть відмовити у виході з українського громадянства. Я вже казав трошечки згодом про те, що якщо, наприклад, чому можуть відмовити? Перше, це ви проживаєте на території України і у вас немає документів, які підтверджують, що ви дійсно там або отримали громадянство, або безпосередньо там плануєте його отримати. Наприклад, немає документів, які підтверджують дані обставини. Потім відсутні іноземного паспорта або гарантії його набуття. Потім притягнення до кримінальної відповідальності або перебування у статусі підозрюваного у кримінальній справі. Тобто можуть бути такі безпосередньо випадки. Або можуть бути безпосередньо, якщо там не подали якісь документи, формальні там помилки в зазначенні ваших документів. Таке може бути і дійсно на практиці таке є. Зараз хочу з вами поділитися інформацією про те, які ж повинні бути у вас документи на руках для того, щоб все ж таки звернутися з відповідними документами. Дані документи, вони зазначені безпосередньо у пункті 78 порядку, затвердженого указом президента номер 215, який визначає, який ж перелік документів у вас повинен бути і які потрібно подати. Я зараз вам їх зачитаю для дорослої особи, а також потім для дитини. Перше, це заява про вихід з громадянства України у двох примірниках вона подається. Потім дві фотокартки розміром 35 на 45, копію паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про виїзд на постійне проживання за кордон або копію паспорта громадянина України або колишнього СССР зразка 1974 року з відміткою про виписку з території України. У разі, якщо заявника відсутній один із документів, що зазначені у цьому підпункті, або інший з документів, перелічених у статті 5 з даного закону, <clears throat> на підтвердження факту перебування у громадянстві України та факту постійного проживання за кордоном подаються відповідні довідки, що видані територіальними органами Державної міграційної служби України або дипломатичними представниками чи консульськими установами України. Обов'язково подається один із наступних документів, тобто на вибір. Документ, який свідчить про що заявник набув громадянство іншої держави. Тобто я це говорив, що якщо у вас є закордонний паспорт. Наступне – це документ, виданий уповноваженим органом іншої держави про те, що громадянин України набуде громадянство іншої держави, якщо ж він позбудеться українського громадянства. Тобто це на вибір може бути, може не бути. Потім датою припинення громадянства України є безпосередньо з моменту винесення відповідного указу президентом України. Це я також тільки що говорив. Документи подаються в кількості відповідно до кількості осіб, які подають документ. Наприклад, якщо це чоловік і дружина, то зрозуміло, це в двох документах. Що потрібно розуміти по дитині? По дитині відбувається все те ж саме, такий же самий перелік документів, але потрібно подати копію свідоцтва про народження дитини, копію документу, що підтверджує перебування дитини в громадянстві України, один із наступних документів. Це документ, який свідчить, що дитина набула громадянство іншої держави. Документ, виданий повноважним органом іншої держави, що вона набуде в майбутньому, наприклад, дане. Це якщо, наприклад, немає закордонного паспорта дитини, ну, що вона не є громадянином. Також подається заява дитини віком від 14 до 18 років, тобто це якщо малолітня, то не подається, подає тільки батько там чи мати. Якщо ж, наприклад, 18 років, 14-18, то повинні подати свою згоду про те, що вони добровільно бажають вийти з українського громадянства. Потім документ, що підтверджує виїзд дитини на постійне проживання за кордон, якщо потрібно. Документ, який підтверджує, що батьки дитини вийшли із громадянства України, якщо також це потрібно. Тобто вам скажуть, який перелік документів буде потрібно ще додати. Копію рішення суду або дипломатичного представництва або консульської установи України про усиновлення. Тобто це якщо, наприклад, там батько був чи мати позбавлені батьківських прав, то виїжджають з опікунами або усиновителями. Або якщо усиновлювачі там вони є іноземцями. Да? В такому випадку потрібно подати рішення суду або дипломатичного представництва. Ну і, звісно ж, так само, як і для дорослих, термін починається з моменту, коли вже є указ президента. Це те, що дійсно потрібно. Тому, якщо будуть якісь питання ще, то ви задавайте їх в коментарях, щоб ми більш детально це розібрали по документах або дали відповідь на певні якісь питання. Однак є як і плюси, так і мінуси, але які ж є все ж таки у нас мінуси у разі вашого припинення українського громадянства? Потрібно це розуміти. Тобто, якщо ви припиняєте українське громадянство і набуваєте громадянство іншої країни, то ви втрачаєте певні права. Перше право – це суб'єкт знімається з консульського обліку і не може запросити в представництвах України за кордон дипломатичного захисту і заступництва. Тобто це саме перше. Потім не може брати участі у виборчому процесі, голосувати, звісно ж, да, і не може працювати у державних службах України. Тобто, я думаю, тут теж немає питань. Ви також втратите право на безвізовий в'їзд до країн Шенгенської зони і який передбачений виключно для громадян України. Тобто це ви втрачаєте, а також ви втрачаєте право на перебування в Україні в необмеженому, да, от, часі. Якщо ви, наприклад, як раніше українець має право приїхати тут на постійному основі, то там виключно вже у вас будуть відповідні певні обмеження. І працевлаштуватися на території України ви також не зможете без відповідного дозволу. І останнє, що потрібно розуміти, що у разі, якщо, наприклад, в країні, де ви будете отримати громадянство і постійно проживати, то якщо ви в'їжджаєте в Україну і з тою країною є візовий режим, повинні отримати обов'язково візу для перебування на території України. Отже, як невеличкий підсумок, можна зрозуміти, да, що законодавство це передбачає. Тобто в кожного громадянина є таке право його вийти з українського громадянства, і це виключно ваш вибір. Можете з ним користатися, можете не користуватися. Тобто це воля кожної людини і, в принципі, це вже від вас тільки залежить. Але потрібно розуміти, що як і будь-яке оформлення документів, воно дає певні складнощі, і в процесі їх оформлення виникають безліч питань, що робити, як це подати, куди звернутися. Тобто у разі необхідності можете до нас звернутися, ми вам з радістю допоможемо у вирішенні цього питання і більш детально розкажемо, як це все реалізовується на практиці, куди звернутися, яку заяву подати. Тобто це все можна зробити індивідуально. Для того, щоб це зробити, записуйтеся за консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані, і попрацюємо, поговоримо, що вам потрібно і як. Нагадую про те, що не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, тиснути на дзвіночок і обов'язково ставимо лайк для того, щоб YouTube продвигав даний канал і ще більше людей могли дізнатися цікаву і корисну інформацію, яка пов'язана саме з юридичною тематикою. Дякую всім за перегляд, обов'язково слідкуйте за новими відеороликами. Всім пока і до нових зустрічей!